Заблоковано чергову спробу. Подоляни в атаці, Богдан Ставнічук. Олексій Пивовар віддає пас на Владислава Браславського, і той не встигає все ж таки зберегти м'яч у майданчику. Олег Щеглов і Денис Галіновський на місці. Виручає він команду з Калинівки. Хороший пас, але Леонід Мукомел читає його і вкотре перериває атаку суперників. Здається, Леонід зрозумів, що йому потрібно грати як Нойер, щоб зберегти свої ворота в сухості надалі. А Олег Щеглов пробиває повз володіння суперника, і тайм-аут беруть калинівчани.
Повертаємось ми, друзі, до подій на майданчику нокаута. Не забиває у нас Богдан Ставні... Це, вибачте, Вадим Панасюк не забиває. Все не вдається подолянам розмочити ворота Фортуни з Калинівки. Матч за лідерство другої ліги, в якому калинівчани впевнено перемагають з рахунком 5-0. Станом на 18-ту хвилину, початок 18-ї хвилини зустрічі, яка триватиме 24 ігрових хвилини чистого часу. Денис Речич пробиває неточно з носка. Олексій Пивовар, не вдається йому пройти Вадима Панасюка. Що зараз? Зараз з носка пробиває у нас Владислав Бреславський, і удар його неточний. Олег Щеглов. Пас п'ятою на Вадима Панасюка. Денис Галіновський хоче також забити голів. Іде він в атаку. Обіграє суперника, пробиває в ближній кут, і його візаві Леонід Мукомел рятує команду ЄМС Поділля від неприємностей.
Нижче, нижче, трошки нижче, опусти мишку просто, ще нижче мишку, копировать, копировать, нажми копировать верхнюю. Дальше, копировать, копировать, нижче, нижче, нижче. Нажми, нажми ее, да, нажми. О, теперь в OBS, в OBS заходь. В OBS. Программу OBS, программу для ефірів. Налаштування.
Повз дальній кут пробивають калинівчани в цій ситуації. А Олег Щеглов втрачає м'яч у простому доволі положенні.
Видали цей.
Видали цю фігню, видали, точки ці видали повністю. І все, і встав, Ctrl-O, Ctrl-O. Застосувати, зліва внизу застосувати. Зліва внизу застосувати. Зліва внизу застосувати. Зліва внизу. Нічого, я не бачу. Застосувати. На раз і виходь звідси, на раз і виходь. Запусти трансляцію. Запусти трансляцію. Виходь на YouTube. На YouTube заходь. Повинна зараз справа бути вверху замітка екрану. Справа, правіше екрану. Тут, бачиш, капот, нажимай, нажимай. Нажимай. Почати, почати, нажимай, да. Дивися, пішло
4 хвилини 37 секунд залишається у подолян на те, щоб врятуватися бодай якимось чином, бодай врятувати престиж у цій грі. Але м'яч все відмовляється потрапляти до сітки Дениса Галіновського, натомість голкіпер Фортуни з Калинівки сам не проти відзначитись у сітці воріт свого візаві Леоніда Мукомела. Як це вже зробили сьогодні двічі Денис Речич, двічі Максим Дашкевич та одного разу Владислав Браславський.
Ти не виключив YouTube?
Молоді футзалісти з Калинівки, молоді підопічні Геннадія Марчука.
Відео.
Ну а не забивав сьогодні також Олексій Пивовар, номер 16,
Ой, не те, ще раз, назад.
якого ми не безпідставно назвали лідером команди «Фортуна».
Вивід, вивід.
Можливо, зараз Євген Лебедєв не переграє знову Дениса Галіновського. Зловив кураж голкіпер.
Записування. Там записування повинно бути справа. Вище, вище, вище покажи стрілку. Записування, вище. Де трансляція написана справа. Від трансляції справа. Записування, нажимай. Воно щось, цей шлях запису дає змінити чи ні? Шлях запису.
Вадим Панасюк на Олега Кривду.
Шлях запису, бачиш, там є?
І в того в підкаті вибиває м'яч з-під ніг Максим Дашкевич.
Там дає щось поміняти чи ні? Справа там є кнопка огляд. Правіше є кнопка огляд. Нажимається чи ні? Все, тоді повторити не буду. Все, закриваю все, що ти
Переходять на гру з п'ятим польовим. Подоляни. 3 хвилини 11 секунд залишається ще грати.
Рахунок там є? Ну все, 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 проводьте ефір.
Удар здалеку від Олега Щеглова. Виявляється, він неточним. І навіть добивання ось це вже після свистка також неточне. Сьогодні не фартить подолянам. Відверто не щастить. Знову неточний пас Вадима Панасюка. За 2 хвилини до фінальної сирени. Шановні вболівальники, ми вибачаємось за певні технічні негаразди, які мали місце, але вже все полагодили. 5-0 рахунок на користь Фортуни, повна декласація Поділля. Не скажу, що безнадійно грає ЄМС Поділля, але рахунок на табло і команді просто не щастить у зонах завершення. Вона непогано комбінує на підступах до воріт суперників, але забити не вдається. Ну і плюс кураж зловив голкіпер калинівського колективу, колективу «Фортуна» Денис Галіновський, який виручав свою команду неодноразово. Одразу ж, ну, звісно ж, вибачаємось за технічні негаразди, ми тестуємо сервіс паралельних трансляцій, тож де в чому буває неузгодженість дій, але гарантуємо, що буде викладено додатково запис гри і все, що ви пропустили, ви обов'язково побачите. Ну а грати у нас залишається хвилину 09, рахунок 5-0. Олег Щеглов уже активно входить з п'ятим. Денис Галіновський віддає неточний пас. Грати рівно хвилину. Олег Кривда неточно віддає. І що, Владислав Бреславський зробить дубль? Віддає хорошу передачу на Олексія Пивовара. <laughs> Той ще і. І що? І гол! Знущається Олексій Пивовар над Олегом Щегловим і всією командою ЄМС Поділля. 6-0 на користь Калинівки.
Стрибав м'яч довго по лінії і все ж таки опинився в сітці. Шостий гол Олексія Пивовара в цьому сезоні. Шостий гол Фортуни в цій грі. Грати 37 секунд, 6-0 на користь Фортуни результат. Переконлива перемога підопічних Геннадія Марчука. І таки Вадим Панасюк забиває гол престижу. Відзначається він вперше за свою нову команду в футзалі. 6-1. За 30 секунд до кінця все ж таки Дениса Галіновського вдалося пробити, але уже пізно. Занадто багато часу втрачено. Знову Вадим Панасюк на Олексія Татарчука, а той віддає не точно на В'ячеслава Омельченка. Олег Щеглов зіштовхнувся з Олегом Кривдою. І поки вони сваряться, Фортуна, мабуть, заб'є сьомий. Ні, влучає в стійку Владислав Брославський. Буде кутовий за 2 секунди. Ні, ведення від воріт, 2 секунди, все. На цьому ми можемо не 2, 7, 3. Можемо констатувати переконливу перемогу Фортуни і підемо брати інтерв'ю. Денисе, ви сьогодні зловили справжній голкіперський кураж, кілька разів робили сейви, виручали свою команду, в кінцівці ще й хотіли забити. Наскільки приємно забивати голкіперу? Скажіть, будь ласка, от, типу, ти вражаєш ворота свого візаві, свого колеги по цеху, але чи дійсно це настільки приємно?
Ну, знаєте, я вам скажу так, мені дійсно більше приємніше зловити м'яч, аніж його забити, тому що я виручаю команду. А то вже діло забити гол нападаючих, то вже все їм.
Сьогодні Фортуна прям на куражі зіграла, молоді забивали, забивали на різний смак. Головна ваша риса – це швидкість. І в кінці навіть Олексій Пивовар не хотів забивати ніяк, відмовлявся від цього голу, але все ж таки довелося йому забити. Він вам показує гарний приклад, я вважаю.
Я вам скажу, так, є на кого дивитися, є за ким повторяти, є за ким наслідувати. Це йому велике дякую, то що він показує, як правильно. Ну, людина вже з досвідом пограла, знає.
Вітаємо вас з цим успіхом. Слава Україні!
Героям слава, дякую.
Дякуємо ми Денису Галіновському за це інтерв'ю і забираємо мікрофончик, відправляємо його в роздягальню.
Вам дякую. Оба, дивіться.
А вам дякуємо, вболівальники наші, за цю трансляцію, за те, що були з нами. Вибачаємо за певні технічні негаразди, обов'язково їх пофіксимо і все буде Україна. На все добре.